Олаф Шольц домовився із Зеленським про участь Росії у другому саміті миру. Ще, правда, точно невідомо, де саме він буде відбуватися. Ще, як я розумію, ведуться дискусії, коли саме він буде, теж поки що інформації ніякої немає. Але на зустрічі під час Рамштайну, коли Зеленський туди поїхав, вони про це от домовлялися, що от Росія там має бути. От такий закидончик раз, да? От все, Росія на саміті миру. Після всього цього, що зараз трапилося, вони мають туди поїхати, їх там мають зустрічати. Добре. Далі почалися от два...
Не, ні, не добре. Іра, твоя дипломатичність, вона...
Ні, добре, ладно, не добре. Добре це таке, <laughs> це моя звичка.
Тобі замість, тобі можна бути міністром закордонних справ. Ти, тобі треба бути міністром закордонних справ. Так ти в оману введеш, значить, своєю лагідні, лагідною посмішкою і, і погодженням з усім.
Я подумаю над цим.
Знаєш, а це ж не так. Іру треба знати, в неї характер є, щоб ви знали. Це вона вам так в очі посміється, а, ну, надалі додумайте самі. Мені, знаєш, що тут одна фраза подобається в цій новині. За словами Шольца, настав момент, коли треба обговорити, як швидше досягти миру. Я, я це повідомляє Deutsche Welle. І так я... Настав момент, коли треба обговорити, як швидше досягти миру.
От зараз він настав.
Привіт в Монголію передати. І там, де могли просто арештувати Путіна, і на цьому б завершилася ця, ця війна, яка нікому не потрібна, окрім однієї країни в світі – Росії. Ну і війна, та, ти знаєш, тут треба ще відзначити неприємний факт. Люди призвичаються до багато чого, до всього. Багато для кого війна стала там бізнесом, це теж правда. Вигідним причому бізнесом, і це прикрість така, яку теж треба визнавати. Просто, просто це іноді вражає і демотивує. Ти намагаєшся це забути і думаєш, як рухатися вперед. Тому закликаємо вас теж рухатися вперед. Давайте авто для сто другої бригади двісті першого батальйону все ж таки доб'ємо якось хоч десять відсотків, ну Іра хоче п'ятнадцять, так що давайте п'ятнадцять.
Да, я ставлю таку амбітну мету.
Дуже добре просувається збір, якщо чесно.
Може ж таке бути?
Ну і дуже добре просувається збір цей.
<laughs> Ну, це чудово.
От порівняно з попереднім, причому призів тут немає, але, але вони все одно будуть, ви ж розумієте. Так що ставте від трьохсот гривень традиційно, ну, тепер від чотирьохсот, тому що там треба чотириста тисяч зібрати. Не так багато людей мають скинутися серед наших і підписників, і глядачів, так що все це можливо. І ЩИРИК не забувайте, тому що це наші макарони, ну тобто це наша мівіна, яку ми їмо, умовно кажучи. Так що коли треба обговорити, от настав час, як швидше досягти миру. Шольц, приїжджай, поговоримо. Тут спокійно, Верховина, тут не прилітає.
Да, я думаю, була б розмова.
Приїжджай в Верховину, Шольц, поговоримо.
Як досягти миру?
Як швидше досягнути.
Цікаво.
Угу. Цікаво, що б він сказав, і як би виглядав.
Ну і ще одна новина, яку там сьогодні вкинули. Ля Републіка, яку я вже згадував, італійська газета, вона краще знає, що там у Шольца в голові.
Угу.
Шольц готує мирний план для України, свого роду нові мінські угоди, що не виключає передачу Росії частини українських територій, пише італійська газета «Ла Републіка». Це газета пише «Ла Републіка». Так, це не Міністерство закордонних справ Німеччини, це не Шольц сказав своїм ротом. Німецький канцлер після низки невдач на регіональних європейських виборах хоче розіграти українську карту, щоб зміцнити власні позиції. <coughs> В мене матюча в роті крутяться, знаєш, типа, а я і плачу. А я плачу і, ну,
Угу.
Ла Републіка. Ой,
Ну, взагалі, нам треба розуміти, що як би нам не хотілося, щоб першим на увазі у політиків європейських, в тих людей, які там приймають рішення в своїх країнах, вони в першу чергу будуть думати про себе, про своє політичне майбутнє, про вигідність чи невигідність того чи іншого якогось твердження, заяви і так далі.
Шольц миротворець. Ну так, вони всіх, так.
Вони в першу чергу про це будуть думати, тому що їм важлива їхня кар'єра. Кожен з них має амбіції і так далі. Вони не будуть думати тими категоріями, якими мислимо ми, і все. Тому тут зачаровуватися чи там очікувати чогось іншого просто не треба, і, і все. В кожного політика є своя якась ще історія, про яку публічно...
Ще раз. Хай Ла Републіка пише що завгодно. Хай пише Ла Републіка що завгодно. У нас є наша конституція, наші закони. Що там Шольц? Шольц хоче обміняти українські території, пише італійська газета. Ну, що нам говорить Вікіпедія? Ла Републіка – італійська газета, яка сповідує помірно ліві погляди, змагається за звання найпопулярнішої в країні Скорре делла Сера. Видавцем тижневика, заснована сімдесят шостого року видавцем тижневика Л'Еспресо Карло Карачолло. Нині в медіагрупу Групу Едиторіале Л'Еспресо також входить телеканал Републіка Радіо ТВ. Головним редактором видання є Вітторіо Цукконе, який раніше працював московським кореспондентом Кор'єра делла Сера. От, от так. Отака прекрасна компашка, італійська ліва газета пише, що Шольц, значить, буде здавати Україну. Прапор вам в руки італійський. Ла Републіка.
Ну, по-перше, варто ще почекати, коли буде про це говорити.
І нехай щастить.
Ну, цікаво, чи буде, чи ні, звичайно. Шольц взагалі коментуватиме такі заяви про те, що він там планує якимось чином там торгуватися нашими територіями. От, чи він дійсно десь про це якимось чином обмовився, чи виправдовуватись він буде, чи ні. Тому що це ж як оце прийом такий гнилого оселедця йому закинули, якби, і тепер йому доведеться, коротше, якимось <laughs> чином це все розповідати. Типу, ой, типу, я такого не казав, я не мав на увазі, наша позиція тверда, ми за мир в Україні. Ну, він же ж сказав все ж таки, що він настав час поговорити, да, про як і коли, от пора. Ну, я не знаю. Але це схоже дійсно на якісь просто бла-бла-бла, ні про що, чергові, які не несуть за собою ніякого.
Ну, дивись, тут знову, знову Вікіпедія, нам допомічна ж Вікіпедія. Е, значить, прагнення газет приділяти більшу увагу життю знаменитостей призвело до появи так званої рожевої хроніки. Знаменитості, образ яких тиражувався на екранах телевізорів. Ну, одним словом, це кольоровий таблоїд може бути, треба подивитися на верстку.
Мгм.
От. У дещо незвичному розумінні цього поняття сенсаційність – відмінна риса італійської журналістики, яка сформувалася в результаті залучення її у вир політичних подій. Саме політична сенсаційність характерна для італійської преси. Вона проявляється в тому, що в гонитві за читачами і в запалі політичної боротьби газети рясніють заголовками, що часом не відбивають зміст статей, а публікують неперевірені факти. <laughs> Вуаля, як би сказали французи.
Мгм.
Та? Знову таки, не читайте на ніч італійську пресу і, в принципі, керуйтеся лише перевіреною інформацією, бо так можна збожеволіти. Я тобі кажу, що я от читаю стрічку цілий день, та, і в мене от прямо, я не розумію, що з цим робити. Ну, тобто, ці новини прожовувати, щось проговорювати, вони не мають сенсу. Ну, тобто, одна баба щось сказала, десь там хтось ляпнув, а наші тиражують. Я розумію, що теж треба щось писати, треба працювати, і от, а потім ми вже дожовуємо. Ну, ми, правда, людям розказуємо, що не треба все підряд тягнути до рота. Не треба. Не треба. Просто і не все, що написано чорним по білому або білим по чорному, не є правдою, тим більше в західній пресі. Тому треба розслаблятися в цій ситуації, не брати на віру. Ще раз, от процес досягнення миру в Україні є дуже важким, але його започатковано і є розуміння, що мир не повинен бути продиктований Кремлем. А ось це офіційна заява е, речника федерального уряду Штефана Гебештрайта. От порівняйте, що називається. Два світи, два способи життя.